Всім привіт!
Привіт всім.
Я Наталія.
А я Валентина.
Приїхали прогулятися в місто. Деякі справи, покупочки.
Все зробимо.
Провітримося. Так що хорошого всім дня. Сюди дивіться, що тут у нас? Нам нужен ізюм.
І цукати треба.
І ізюм, і цукати, зараз буду дивитися. Так, що це у нас? Так, зараз, зараз, подивимось. Ось ізюм. Ізюм взяла.
А тут цукати, мабуть, там.
Далі ні, тут горішки. Зараз глянемо. Поки не бачу цукатів. Це фініки, банани, оце всі чорнослів, горішки. Ну, поки немає.
Може, в другому місці тоді треба пошукати.
Ага, подивимось.
А на другому там зелененький пакетик. Вони.
Ні, це горішки, Валя. Це у нас Марія. Ага, тут візьмемо Марію, мабуть, да?
Так не одну бери ще.
Ну, те зараз візьму, може ще якісь є. А ось Марія, ну не знаю, класичне. Класичне, класичне. Може й цю Марію візьмемо.
Бери.
А, ну нехай так достатньо буде. Так, так. Новий рік, скоро все тісненько.
Буде все тісно.
Візьмемо вафельки. Мгм. Я ти шоколадні любиш, я не буду шоколадні.
Я не люблю шоколадне.
Так. Всіх ми не будемо брати. Достатньо всіх. Так, ідемо далі. Це філе оселедці. Ти хочеш оселедці? Я щось мені дуже.
Ні, я оселедця не хочу.
Не хочу теж. Так, ікра, ікра. Ікра, ікра, ікра. Минтая, ікра, ікра. Так, зараз знайдемо.
А внизу там.
Внизу? Так, зараз я гляну, тут вага 800 грамів тільки. Може, ще візьмемо?
Бери ще один пакет.
Давай зараз ще. Я найду. Салат. Поки не бачу. Скумбрія. А тут Валюшка пішла в аптеку, деякі ліки докупити треба. Вийшли ми з магазину, на вулиці холодно, вже смеркається, морозець -2 держиться. А так погода непогана. Трошки днем сьогодні було і сніжок ішов невеличкий. А так що нічого, прохладно, ну це ж зима, так і треба. Проблема одна, звичайно, зі світом. Можна зайти в магазин, набрати продуктів чи якісь речі, а все одно не розчитатися, тому що світла немає. Ну нічого, адаптуються українські люди. І акумулятори, генератори. І все це буде вирішено. Нічого не зробиш. Ми люди стійкі, нас не налякать. Ми привикли до не дуже комфортних умов. Так що будемо старатися. Зараз Валя вийде ліки, ми додому дойдемо, ще зайдемо на хитрий базарчик тут є. Подивимося, що там є. Хотіли ще, Валя хотіла халви купити, ну не знаю, подивимося, чи є відкритий той магазинчик. Заглянемо та й підемо додому. Не знаємо, чи світ там є, який графік. О, ось Валя скупилася вже. Да. Получилося?
Да, темпалгін і цитрамон.
Ну, наші традиційні Ліки, да.
ліки.
Так Ходім далі.
Ходім далі.
Ну що, закінчується сьогоднішній день. Як я вам і казала, ми прийшли додому, світла немає. Ми на помацки піднялися на свій поверх. Ми знаходимося зараз у нашого рідного брата в гостях, хоча живемо у селі. А сьогодні приїхали до нього в квартиру. Провели 3 години в полудрьомі і дрімали, і хто спав, хто в гаджеті. Якось так 3 годинки пролетіло.
Добре, що тепло в квартирі є.
Да, тепло і водичка, слава Богу. По графіку відключають електроенергію, ну нічого, зате відпочили. Зробили покупочки, в АТБ зайшли би. Ну, поки ми 3 годинки подрімали, рибка наша розмерзлася. А зараз я вам покажу. Рибку ми...
Чай попили.
Та, чай попили із вафелькою. Так, ну ми не багатенько, планів у нас великих не було закупочки, так, тільки по дрібничкам. Так, що ми спочатку? Солодощі. Так, ми купили, як і заглядали по солодощам, так і купили. Взяли печення собі. Нам якраз буде до чаю. Може, що спечем, взяли ізюму.
Родзинки. Вибирали, вибирали з Валею закуску якусь рибну і корку. Зараз підожди, зараз почитаю, як з чого вона.
Ну, вже ж не з ікри.
Ну, копченої, так, і корка з копченою сьомгою. Ну, як то, як то так?
На бутербродик.
На хлібчик якось намазать, ну, як то так. Дві баночки взяли, покуштуємо. І рибку взяли. Вибирали ми, хотіли ми взагалі хек купити. Ось, хек без голови. Вибирали, ну, там у АТБ не знайшлося ще одної упаковочки. Ми купили хек морожений і мінтай взяли. Зараз я гляну тут. Щас, тут 800 грам. 800 грам.
Наташа, вона без голови чи з головами?
Без, так написано ж, диви, без голови.
Та я ж не бачу, без голови.
І там 800 грам, і тут 800 грам. Ну, вже, бачу, відкрила, вона вже розмерзлася рибка. І ми на вечерю приготуємо з тобою рибку. З овочами зажаримо і повечеряємо. Так що такі закупочки, великих закупок ми не робили. Трошки собі прогулялися, позаглядали і це
І щас на вечерю приготуємо рибку.
Да, запечемо собі в духовці рибку. Риба наша розмерзлася, і ми будемо готувати її для того, щоб запекти. Для цього я взяла із нашої тушки рибки, витягнула хребет, відділила. Вона вже розмерзлася. Отака у нас тушка, одної рибинки нам з Валею достатньо буде, хватить. Почистила цибульку і порізала її соломкою. Отак. І так само морквинку почистила на крупну терку, потерла моркву. Зараз я цибульку і моркву попасірую на сковорідки на олії. І потім будемо начиняти нашу рибку і готувати її до запікання.
Що ж тебе фартух, Наташа, не дуже?
А, да, Валя зробила мені зауваження. Ну, світла немає. Так приходиться.
Не до утюга.
Да, не до утюга. Посолимо нашу рибу. Не дуже, щоб не пересолити. Так, і зверху трошки посолимо. Плавнички я обрізала. І хвостик, щоб не була, вигляділа вона акуратненько так. Так, є таке. І трошки додамо перцю. Воно не помішає. Так. Так. Морковка наша і цибулька пережарилася. Також я сюди додала, трошки посолила і перчику трошки додала. І зараз буду у нашу тушку отак закладувати. Ну, таку рибу ми так наповнюємо її. <clears throat> Нічого, якщо й багато, от ніколи овочі ще не мішали рибі. Отак, ми наповнюємо. У нас не зовсім уся морковка війшла ще сюди. Ну, я підготую спочатку наш противень. Я розстелила фольгу. Зараз я так приберу, щоб було видно. Трошки змажу олією. Небагато, отак. Отак, де наша риба буде лежати, щоб не так перегоріла фольга, пристала. Зробимо подушечку до нашої рибки. Я взяла картоплю. Зараз я отак поріжу на дольки. Отак. Отак, щось чорненьке тут. А, ні, все нормально. Отак. Виложу зараз трошки, мабуть, підсолю. Отак, щоб була наша і картопля, тоді вона ж буде їсти до рибки якраз. Трошки підперчимо. Отак. І викладаємо подушечку для нашої риби. Отак. Отак. Так. Перекладемо нашу рибу сюди. Отак. Отак. Рибку перекладемо. Нічого, так. Добавимо. Ще ми не все ми клали сюди. Отак. Так, його туди побільше. Я зараз рукою візьму, отак. І буде якраз. І пережму його. Отак. І зверху я добавлю трошки, змажу небагато майонезом. Так. Отак у нас усе сюди і війшло. Зараз я зверху трошки майонезом змажу нашу рибку, щоб була така корочка в неї хороша. Отак, я небагато розверну. Ну, щось буде воно. І наша риба сочна, вона дасть і сік. Отак я злегка його так розтягну, майонез. Отак. Отак зробимо.
І завернемо нашу рибу. Запакуємо. Так. І поставимо в духовку десь хвилин на 35-45 і до готовності. І будемо куштувати.
Ну як, Наташа? Наша риба готова?
Да, зараз я вже.
Ану, давай її до столу.
О, з пилу з жару.
Показуй, Що в тебе тут за блюдо.
Та зараз будемо пробувати, що це в нас за блюдо.
Так.
Ну, бачиш як?
Ну, шикарно.
Гаряче. Бачиш? О, і
І картопля просмажена.
Да, хороша, добра. Ну, вже готова, не сира і рибка. Ну що, от трошки так Попробую, ну гаряче ж, не знаю.
Отділиш? Давай, мабуть, у тарілку наклади і потім покуштуєш.
Зараз я одріжу кусочок.
Одрізай, накладуй в тарілку.
Отак. Отак, зараз я. Отак. І попробуємо.
Наташа, гаряче, поки ж не пробуй.
Ну як? Зараз попробуємо.
Яка красота. Смакота.
Смакота. Дійсно, і дієтичне блюдо, і смачне.
Ну, пробуй.
Зараз попробуємо рибку. Дуже добре. Дуже добре, Валя. Прямо не можу одірватися, так би їла без Ні, нічого вже, нормально.
Ну, дивись, гаряче ж.
І Дуже...
Нормально?
А ой, вкуснятина.
Ну, бачиш, тепер вечеря готова. Молодець.
Якраз хороша, легка вечеря для нашого
віку, для нашого раціону.
Для нашої комплекції.
Особливо моєї.
Для нашої комплекції.
Усієї комплекції.
Готуйте, пробуйте. Дуже, дуже смачна страва, і риба корисна, і дуже-дуже хороше блюдо. Всім хорошого дня, вечері, всім доброго дня і бувайте здорові!